Всім привіт! Виникла в мене така проблема в моєму Турані. Е, ліве заднє колесо, шланг тормозний ось так здувся. Ну, тут во, на з'єднанні вже на обжимці. І ще можна їздити, тут нічого не мокро, але я вирішив його поміняти. Для того перед тим треба здути всю пилюку, почистити. Я отак все почистив, вимив, щоб було все без пилюки, без бруду. Для чого це? Щоб потім, коли ми відкрутимо шланг, щоб ці патрубки не сипалась пилюка і болото. А зараз ми це все почистили і будемо виконувати заміну такого шлангу. Ми спочатку легенько відпустимо тут і легенько відпустимо ось там. Щоб потім, коли ми вже знімемо е, таку вставочку, яка тримає шланг, е, потім воно буде все хитатися, нам буде незручно. Тому перше від'єднуємо, ну, відпускаємо їх, бо вони затягнуті, оці металеві патрубки. Тут ця гайка бігає, крутиться на цій металевій трубці, а тут ні, тут вона мертва. Тому ми зараз їх легенько попускаємо, тоді знімаємо ось ці фіксатори, защолочки такі, що вони залазять туди і тримають шланг. Тоді їх витягуємо, коли ми відпустимо, і вже тоді довідкручуємо. Спершу я буду відкручувати тут. Відпущу два, але перше відкручу тут, вставлю новий, і тоді швиденько відкручу цей, щоб не текла рідина з бачка, і вставлю ось цей кінець звідси. А тоді видалю цей. Я нічого не буду фіксувати, зажимати. Трошки витече тормозна рідина, вона помаленьку капає. А якщо трошки витече, то нічого страшного. У мене є, я його доляю. І тоді прийдеться прокачати нам е, супорта. І так, друзі, як завжди стається, не так, як гадається. Один я відпустив, другий мені було дуже тяжко відпустити. Я навіть ключ зламав. Е, як я вирішив цю проблему? Порскав ведешкою, пробував, не йшло. Тоді взяв феном, нагрів ось тут, де завальцований шланг. Оцей нагрів вінт. Е, та якби оця металева трубка вкручується в цей, там є внутрішня різьба. Я його нагрів, зажав е, металевий патрубок такими кліщами.
І ключем сімнадцять відпустив ось цей. Він крутиться разом з шлангом. Е, тобто ми зараз цей знімаємо, чіпаємо новий. Цей прокручуємо шлангом. Е, з шлангом. Отак як оцей вінт не крутиться. Я його зараз, коли витягну цей, то я його розроблю. І тоді чіпаємо той кінець. Ось так. Бувають такі нюанси. Тому завжди треба мати або якийсь газовий пальник, або фен. Так, ось ми відкрутили. Цей шланг поки піднімемо догори ось так. Наскільки це можливо. А цей ми вкручуємо. Це новий від фірми джі пі Group. Тут дві сторони однакові, тому будь-якою стороною ми сюди запихаємо та й вкручуємо. Обов'язково перевірте наше це вальцювання, яке тут є на тормозній трубці. Розрухайте різьбу, бо вам прийдеться ще колись відкручувати по-любому, якщо міняти колодки чи міняти ремкомплект супорта. Потрібно буде сюди лізти, тому краще собі зараз то все зрухати, щоб воно було тут в по-людському стані. Ось так, щоб воно собі файно рухалось туди-сюди. Я люблю, коли все змащено і другий раз, коли ти лізеш, ти знаєш, ти його відкрутиш і все буде добре. Продуваємо ось цю трубку нову, щоб там не було бруду, і вставляємо її сюди. Тут є ось такий пазик, він тут стає в одне положення. І можна закручувати нашу трубку. Головне, щоб в бачку була рідина, щоб наш бачок не завоздушився. Слідкуйте, щоб там було повно рідини. Ось, друзі, тут я вже вкрутив, зажав, там відкрутив. Я так тут ось розрухав, що він рукою прокручується. Другий раз, думаю, буде краще. В принципі, ще в такому нормальному стані наш вінт. Тому зараз беремо та вкручуємо нашу нову трубку.
У мене цей ключ трохи погано заходить, так як я його підточував. У мене не було одинадцятого ключика, я з десятки зробив одинадцятку. Тому, хто береться до тормозів, зразу собі готуйте ключики на одинадцять. Є такі спеціальні для, для тормозів, вони йдуть так якби накидні, але мають проріз, щоб воно зайшло сюди в трубку. Вони набагато зручніші, але я можу зробити і таким. Все, рідина перестала текти. Тепер треба тільки дожати. Тут, коли будете вставляти, теж є з тої сторони паз. Також в цьому кронштейні для кріплення цього шланга теж є там такий паз, він має сюди залізти. А цю пластинку має внизу запхати добре. Тому за цим теж слідкуйте обережно, добре, щоб часом десь по дорозі під час їзди по ямах буде вібрація і може злетіти. І буде висіти на ось цьому металевому патрубку. Це буде недобре, тому е, він може переламатися. Ці трубки вони, вони дуже міцні. Тому уважно і добре закріпіть ось ці патрубки, щоб потім на дорозі було безпечно. Можете ось ці різьби пройти мідною смазкою. Зверху тако я тако собі зроблю, накину. У мене є мідна смазка в спреї, я це все запилю, щоб воно всередині не псувалося. Іменно тут де заходить цей шланг всередину, де та різьба, щоб там все було чудово. Тут сюди пропилити мідною смазкою, щоб другий раз, якщо би добирались, то могли легко відкрутити. Ось так воно вже виглядає з нами шлангом. Зараз ще прокачаємо тормоза і все буде чудово. Ось я прокачав тормоза. Ту сторону, де я міняв шланг. Ось такою приспособою. З таким е, зворотнім клапаном. Але все ж таки я прокачую його з дружиною. Тобто вона натискала на гальма. І я це все контролював. Тобто таким макаром е, все працює. Головне встигати підливати рідину в бачок. Я підливав, дружина качала. Тоді затиснула педаль в тормоз, в пол, і я тоді закрутив штуцер. Спочатку трохи вийшло повітря, а тоді все стало нормально.
Так, все ми прокачали, все зробили. Рідина не тече на наших з'єднаннях, де ми тільки що зрухували. Зараз ми ось такою мідною мастикою пройдемося всі наші різьбові з'єднання, щоб вони були в захисті. І е, будемо збирати це все. Я вже все помив, підкрилок сполоснув, все барабани, все попротирав, все здув. Можна тепер збирати і знати, що там все добре. Ось так це все обробив мідною смазкою, порскав туди і порскав туди. Зараз це все кругом попротираю, щоб воно так не лишалося. Мені головне, щоб воно попало в ті з'єднання. Ось так все обробив тут. І з'єднання. Там я запорскав. Все чудово. Все рухоме. Зараз збираю. Диск, де прилягає саме колесо, я змащую мідною мастикою, щоб потім не припікалося і не годен було збити колесо. А так пройшовся мідною мастикою, відкручуєш, і воно само відходить колесо. Тому це дуже добре робити. Все, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато корисної інформації.